Твоя ресурсна їжа. Відповідь на запитання, як готувати яглицю. Які рецепти порадите ви? Ось такі прості легкі салати, які можна готувати, додаючи кульбабу, сила ясного зору, кульбаба, яка допомагає твоїй мікрофлорі, кульбаба цілюща, потужна, молоденькі листочки, просто рвати руками або різати так, як подобається тобі. І якщо кульбаба вже цвіте, то можна вимочувати в солі, щоб листочки не були гіркі. На основу салату припарюю, так, припарена в мене капуста брокколі. Я дуже люблю її, а також її мариную. На основу салату можна брати сиру, мені більше подобається парена. Приготувати на пару або заляти гарячою водою два рази, злити, і вона буде ось така, змінить колір і стане м'яка. Яглицю додаю, можна порізати, і дуже хрумтить саме ці стебла її, <laughs> вона подібна мені, ці стебла на огірки. Цілюща яглиця для костів, для мікрофлори, ладування твого тіла. Яглиця – це велика сила вітамінів, білка, а ще тих мікроелементів, які допомагають тобі врівноважити цукор в твоєму тілі. Листя берези – це щасливі нирки, це спокій, це рівновага, так, це гнучкість і красота. Поки листочки маленькі, ми додаємо їх жменьку. Ось тут я просто порвала їх. І ясний зір, так, це листя моркви, рівновага, супертравлення, листя моркви. Заправляю і люблю, ось так в мене є маринована моя цибулька. Просто часник і цибуля в моєму тілі, коли вони свіжі, вони мені не переварюються. Тому я мариную і так роблю соус. В соусі до салату в мене є кунжут, гірчиця, гірчиця, яка звичайна, і трошки домашнього яблучного оцету, і олійка, ложка меду. Дуже смачно, ну і, звичайно, природня сіль. Тому простий салат візьми, ти можеш міняти інгредієнти, додати кропиву, додати підмаренник, додати листя, скоро будуть листочки липи, листочки смородини, листочки груші, вишні. І ти можеш збирати свої рецепти по тому, яка рослинка подобається тобі. Нюхай, слухай, присідай, обнімайся і кохай. Кожного разу я кажу, що їжа природи відкриває тобі здоров'я в тілі, радість душі. Обняла, гарного тобі частування сьогодні. Ділюся. Природа мама мені допомагає бути в здоровому тілі. <laughs> Обняла, гарного дня. Смачного мені!